Яхта стояла в мене в Євпаторії, в Євпаторійському яхт-клубі ще з дванадцятого року я її придбав. От. І коли я виїжджав, я її там залишив на березі. Вона на таких от стапелях, от приблизно на такому стояла. Перший, який був порт е, до України, це був Скадовськ. Це каботажне плавання вздовж берегів Крима до острова Джарилгач і потім заход в порт Скадовськ. І коли я заходив на, в порт, я ж, ну, я розумію, що мені треба, треба легалізуватись, тому що ж якийсь там шаг вправо-вліво, мене просто конфіскують цю яхту за, за порушення, там, я і так багато що <laughs> порушив. Казалось, коли ти повертаєшся додому, то ти багато на, на, порушаєш законів і правил. От я виходжу по рації шістнадцятому каналу і кажу: "Порт Скадовськ, це яхта “Аксель”, прошу добро на вхід". І вони кажуть: "А звідки ви йдете?" Я кажу: "З порту Євпаторії". І там такий нервний такий кашель. <coughs> Типу, і, і вони вийшли з ефіру, <laughs> зависли десь хвилин на двадцять. Потім вже таким бодрим голосом вже так: "Яхта “Аксель”, ви на місці? Так, ставайте на, на якір і чекайте наших вказань".